Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Мене звати Наталі або Наташа, і сьогодні я хочу зробити такий невеличкий екскурс покупок з двох сайтів основних. <laughs> Тому що, перше, ви вже бачите, я спочатку поставила, щоб нічого не завалити, тому він вже в кадрі. Тому перше це ми розповім, що я купила для свого, свого друга, кішки. От, зробила я замовлення на Петхаусі, багато хто про нього знає, дуже, в принципі, популярний. Вони клієнтоорієнтовані такі, завжди там перетелефонують, якщо чогось немає, якщо замінити. Всі також знають, як вони вітають наших тваринок з днем народження. І я там давно вже замовляю, тому ціни. У мене додатково там накопичувальна система знижок, у мене вже максимальна, наскільки я пам'ятаю, десять відсотків, мабуть. Але до дня народження Петхаусу вони зробили ще додаткові знижки, мені здається, з того, що у них там чотирнадцять років, я їх вітаю. Тому я вирішила, я зробила замовлення і вирішила е, більше уваги приділити нашим е, друзям маленьким, які у нас, хто полюбляє і хто має кішечок, можливо, вам буде цікаве дане відео. А перше, що я почну, це гігієнічний наповнювач Джо, а саме, чим він мене зацікавив, це те, що він з висівки. Тут написано сто відсотків натуральний, і вони не з деревини. З деревини я вже е, пробувала, але я так розумію, тут гранули на вигляд як деревини, але це висівки. І ціна у нього дешевша, чим деревний, п'ятдесят три з копійками. І тому я вирішила його взяти за три кілограми, п'ятдесят три з копійками, начебто таких цін нема, наче деревний вже там по сімдесят стартує за три кілограми, але я не буду а, брехати. Тому це така основна така покупка. Потім, відповідно, все інше, це були а, різна їжа. Накупилася різна, купила деякі м, торгові марки вперше. Так, а, що я вам покажу? Ось такий корм від Purina Cat Show. В даному випадку вони з різними смаками, всі з лососем та цукіні. Уже один скривала, бо це першим ділом треба спробувати. І я брала з куркою та зеленим горошком. Там реально зелений горошок, цілий зелений горошок. І на сайті була знижка а, по шістнадцять п'ятдесят три. Один. Це дуже дешево, але а, наскільки я так Розумію, склад пишуть тут м'ясо та е, субпродукти тваринного походження, екстракти рослинного протеїну, риба та продукти переробки риби. І, відповідно, пишуть, що чотири відсотки тут є лососю, потім мінеральні речовини, овочі, так, цукіні, що еквівалентно вісім і один відсоток. Від, получається, що чотири відсотки це у нас лосось, вісім відсотків це цукіні, а то все м'ясо та субпродукти. Але загальної кількості, скільки тут м'яса і субпродуктів, тут не вказано. Тому, а вдруг їх тут лише десять? Тут, тому в мене тут ще питання. Але по такій ціні дуже хороше і пахне гарно, і те, що реально різні овочі тут є. Я оце ж вибрала різні, це з лососем цукіні, потім з куркою та зеленою квасолею. От. Потім з ягна, ягням та зеленою квасолею. Це для стерилізованих, бачите, написано. Це для виведення шерсті. Це теж для стерилізованих. Потім, а це для дорослих з куркою та цукіні. І з ягням та зеленою квасолею теж для дорослих. Це те, що стосується пуріна. Так, новий для мене. Він має теж різні види. Амонейче. Амонейче написано, що торгова марка зареєстрована в Італії, а виготовляється він в Таїланді. Всі, які я купувала раніше, що виготовлялись в Таїланді, мені дуже подобаються. У них є різні лінійки, і ці різні лінійки мають різну ціну. От, наприклад, зі знижкою, з їхніми додатковими знижками, оцей дейлі йде начебто саме дешевше, він десь в районі один двадцять сім коштував, другий коштував двадцять п'ять, ну, знижками. Чомусь вони всі в різну ціну, не знаю, з чим це пов'язано. Чому, якщо це, наприклад, одна лінійка, чому відрізняються ціни її? Можливо, із-за того, що склад, може, там, якщо курка, то дешевше, а якщо там риба, то дорожче. І що пишуть тут? У них пишуть, а, тут, тут погано видно на етикеточці, але тут м- натуральний делі меню, повнораціонний консервований корм з куркою та лососем. І е, тут м'ясо та риба і їх похідні тридцять сім і один відсоток, з яких курки чотири, лосося чотири. Ну, відповідно, десь вісім із тридцяти семи, вісім відсотків це м'ясо, остальне це їхній субпродукт. Цей, значить, дейлі самий дешевший. Що в нас тут? Курка і лосось, тріска і креветка. О, мабуть, за того різні ціни, бо креветки тут і в нас дорого. Потім друга лінійка у них Ось така холістик для дорослих котів. От, бачите, вона відрізняється. Амо і то амо, але це дейлі. Такі, здається, коштували десь в районі тридцяти гривень. Тут пишуть, що це для чутливих травлення з птицею. Тут сорок один і сім відсотків м'яса і м'ясних продуктів. Із них птиця чотири відсотки. Ну, а все, все остальне це якісь, мабуть, шкурки, ще щось, що додають. Так, ще одна лінійка. Це тридцять п'ять, начебто, гривень. Це виведення шерсті для стерилізованих з куркою та і та. Що тут у нас пишуть по... Тут сорок один і сім теж відсотків. Це просто з куркою для виведення шерсті і просто з куркою для стерилізованих котиків. О, але самий дорогий, який я вже один скривала, це ось така, в нього теж Амониче, але лінійка H F C Natural. Я один уже вскривала. Це суто куряче м'ясо, я скривала з качкою і червоним рисом, як було написано. Тобто основне тут курка варена, от просто варене, розділене на волокна м'ясо курки, звичайний бульйон, іншого кольору було м'ясо, теж таке розділене, це була качка, і реальний червоний рис варений. Все, більше там нічого не було. Що пишуть тут на етикетці? На етикетці пишуть, ну, трошки етикетка така погана якість, вибачайте, щось. А чого я клацаю на етикетку? Вибачте. Тут е, містить інгредієнти, які спочатку призначалися в їжу людини, а тепер використовуються їжі для котів. Ось що означає H F C. Ну, відповідно, тому і зрозуміло, що тут м, склад бульйон з тунця сорок сім відсотків, сам тунець тридцять вісім відсотків, курка дванадцять відсотків, рис три відсотки. Ось, оце він класний. Я вскрила, дуже класний. Він щось схоже на шльосер. Всі його теж знають, але шльосер зараз вісімдесят-дев'яносто гривень. А такий пауч о, мені зі знижкою обійшовся сорок п'ять гривень. Тобто в два рази, а якість однакова. Оцей корм мені дуже-дуже сподобався. Всі ті корма теж хороші. А цей, ну просто Ну, дуже-дуже. <laughs> І я собі кинула в корзинку на майбутнє всі амо, які в них представлена лінійка. Ну, різні смаки, усіх оцих різні, ну, різні смаки. І зараз в мене в корзинці, щоб ви розуміли, скільки там смаків, тридцять видів. тридцять. Дуже широка лінійка. Я думаю, що я буду переходити на неї, і ми з кішкою будемо її їсти. Тому що якщо ціна двадцять сім гривень, це як чотири лапи, а по складу він кращий і виходить оцей дейлі, ну, самий дешевший. Тому ще хочу вам теж розповісти, який схожий до оцього C H F C. Це я раніше теж купувала, його взяла, це чері, це теж, наскільки я пам'ятаю, тайландський, тому я кажу, всі, які я брала тайландські, тайські, мабуть, правильніше. Оце в нього так оце виглядає. Отакий бульйончик. От. Такий бульйончик з такою курочкою. І там з чим, наприклад, якими овочами вони такі є. Він теж сорок п'ять гривень. Давайте глянемо, що тут пишуть. Склад: вода, смугастий тунець, куряче м'ясо, жовтоперий тунець. Добавки: модифікований крохмаль тапіоки, гуарова камедь, вітамін Е, туарин, сирий білок, жири і тому подібне. О, це все, що є в цьому кормові. сорок п'ять гривень коштує. Да, він не з дешевих, ну це середнє. Якщо, я ж кажу, шльосер вже сто гривень за один коштує, він такий самий по якості. Це у нас тунець з філе курки в соусі. Все, більше тут нічого нема, тому я теж взяла, щоб її так порадувати. І ще один корм, який а, рекомендують врачі, коли там питають, чим ви кормите, і ти називаєш цей корм, кажу, да, це хороший корм, тому що, знову ж таки, це ось Баскервіль. Баскервіль чотириста, він і по ціні дуже класний, і якісний. Тому що от така банка на чотириста грамів коштує вісімдесят гривень. Ну, ось така, скільки тут, сімдесят грамів десь? сімдесят коштує сорок гривень. І чотириста коштує вісімдесят. Але моя вредіна Баскервіль не хоче їсти. Ще півбанки з'їсть, потім він неї просто висихає в, получається, вона не любить їсти одноманітне. Я не знаю, можливо, я ще подумаю, поділю його на порції і заморожу. Тому що якщо їх кормити кожен день одним баскервілем, по півбанки вона оце з'їдає, друга в неї просто висихає, вона не хоче його їсти. Хоча він дуже хороший, він якісний. Давайте читаємо, що в нього. Це я купила самий жирний, ну не корміть ним постійно, бо це з олениною. У них саме є дієтичний, це курка з рисом.
От його ним ще можна купувати, бо таким це дуже жирно і можна посадити, мені здається, трошки підшлункову коту. Я його купую, це як для, знаєте, різноманіття, що він вкусненький. Тепер читаємо, це зроблено в Німеччині, наскільки я там пам'ятаю, бо давно його купую. І давайте зараз почитаємо, що у нього з складом. Дуже хороший склад. Ось, читаємо. М'ясо та м'ясні субпродукти шістдесят дев'ять відсотків. Розумієте, це ну, дуже класно. Так, давайте я ще раз попробую, щоб якось от вам зловити. Да, із них п'ятнадцять оленина і п'ятнадцять птиці. Це класний. От врачі його всі, хто там ходите, завжди питають, що ви їсте, то його рекомендують. Так що ми його теж купили. Ось це такий невеличкий екскурс по нашим покупкам, що ми купили кішці. І другий сайт, це я недавно робила відео, хто хоче, там буквально, мабуть, передостаннє чи останнє відео, я теж у них робила замовлення. Це українська торгова марка різних хозтоварів, Honest називається. Вони позиціонують себе, що вони роблять хороші засоби для чищення, наприклад, і для догляду, але в той же час у них мінімалістичний дизайн і більш такий естетичний вигляд. Ось я зробила нове замовлення, це вже в мене закінчилось для засоби для чищення туалету. Отак він виглядає, я вже в попередньому відео показувала, зараз користуюсь. Мені дуже подобається, як в кухні стоять красивенькі ті засоби. Біло, чисто, без ніяких малюнків, воно не різнобарвне, все в одному стилі. І мені це сподобалось. Придбала я таких три штучки зразу. От. Коштували вони по сто тридцять п'ять гривень, але у них також на сайті, якщо ви замовляєте, маєте свій кабінет, у них є система додаткових бонусів, знижок, тобто накопичувальна система знижок, ви накуповуєте на одну суму і у вас збільшується знижка. Тому зараз мені обійшовся цей засіб у сто двадцять п'ять гривень з копійками. Потім, що я ще придбала, набір для рук. Тут мило, получається мило з дозатором і два літра Deutsch Pack мила. шістсот п'ятдесят чотири гривні, воно йшло по знижці. Ось так виглядає мило. Я його вже понюхала. Дуже приємний запах, не різкий, нейтральний, легенький. Саме мило білого кольору, без таких, без барвників.
І одушки дуже легенькі. Хто не любить сильні запахи, я рекомендую. Теж стильний дизайн, стоїть собі отака просто біленька баночка, не видно, що чорним написано, і мені це дуже подобається, і я, скоріше всього, на них буду переходити. Зараз тестую там речі. І дойпак. Ой, як же ж він мене теж, та сам дойпак, економна ця упаковка теж виглядає, дивіться, дуже-дуже стильно. З такою ручечкою, щоб, ну, нести, ось такий приємний пластик, ну не ну, пластик, і воно теж без різних барвників, дуже прикольно, стильно виглядає. І це такий набір виходить шістсот п'ятдесят чотири гривні. Дві з половиною. Да, це не дешево. Он, ну, є по літрі, продаються по п'ятдесят гривень мило. Для мила це із дорогих, ну, як звичайного для рук. Але ж стильненько як. І а, за те, що як коли в них замовлення більше вісімсот гривень, в подарунок а, дали ось такий крем. Ну, це більше вони як називають за одну гривню. Відновлюючий батер для пошкодженої та сухої шкіри рук. Пишуть, що тут у нас є масло. Так, кокосової олії, да, пом'якшує шкіру, живить та запобігає лущенню. А потім, що він у нас? Захисну плівку надає на поверхні шкіри, сприяє загоєнню маленьких тріщин, відновленню захисних властивостей епідермісу. сімдесят п'ять мілілітрів. Виробник Україна, Київ. Термін придатності тридцять шість місяців. Він запакований. Давайте його. Який в мене гарний манікюр, дивіться, дівчатка. Сьогодні зробила. Тому вирішила зразу, мабуть, і відео записувати. Похвалитися. Ой, упало. Давайте понюхаю. Ну да. Зра... Пахне кокосовою олією, кокосиком. Але, знаєте, не сильно. От просто тільки відкрила, і я її вловила перший ж запах легкий олії. Зараз намагаю вдихнути легенький-легенький, тобто він не душить, тому що я переживала, що я не люблю кокос, запах по кокосу, він для мене дуже солодкий. Я дуже переживала, що, мабуть, воно буде сильно пахнути, але ні. От що мені тут подобається в цих засобах? У мене вже є гель для прання, гель для миття посуду, потім антижир на кухню. Ой, ще є <laughs> Гель для посудомийної машини. Дуже приємні запахи. Легкі, не хімозні, пахнуть чи то грейпфрутом. Ну, давайте я пізніше, коли вже використаю, я вже більш детально вам розповім, але, мабуть, ви, як бачите, що я роблю другий раз замовлення. Мені подобається, стиль подобається і як пахне теж подобається. Як працює, наскільки добре, то вже після використання. І останнє, це зовсім якось, воно було просто одне куплене і давно лежало, я навіть не показувала, не знала, до чого я. Це наша Аврора, виробник Україна, це якийсь у нас бустер, філлер для волосся з гіалуроновою кислотою, для сухого і жорсткого волосся. Ніяк я ще він теж лежить, не показувала, може хтось із вас таким користувався, як він. Оцей бустер, тут написано, треба буде після миття голови змішати з водою один до одного. Воно стане густою кремо, кремо, кремовою маска і поносити під пакет, можливо, там під шапочку двадцять-тридцять хвилин і потім змити, і дуже-дуже буде гарне у нас волосся. Прям ще не настроїлася на нього. Можливо, хтось із вас вже використовував це, бо в Аврорі ж всі багато буває щось купують, тому я впевнена, що я не перша, то напишіть, будь ласка, хто вже користувався. Також прошу напишіть, хто вже купував такі корми, як ваші котики до них відносяться, чи, можливо, користувалися вже такими гігієнічними наповнювачами для лоточків. Ну і ваша думка про таку торгову марку. Дивіться, от на відео вона виглядає, в принципі, стильно. Мені подобається. А вам як? Буду вдячна за підписку, за лайки, за коментарі. Хотілося б бачити зворотній зв'язок. Кому цікаво. Дякую вам, що передивилися відео. Дякую, що залишаєтесь зі мною. І хорошого вам вечора. І доброго настрою. Всім па-па!